В ті лютневі дні Chernivtsi втратили двох героїв – Олександра Щербанюка та Василя Аксенина. Василь помер в березні в Польщі, де лікувався після отриманих вогнепальних поранень. Олександру снайпер влучив серце поблизу чернівецького намету навпроти входу до будинку профспілок. Вшанувати пам'ять героїв Євромайдану на центральне кладовище прийшли десятки чернівчан.
Ми в боргу перед всіма ними. Ми в боргу перед тими, хто зараз воює в АТО, ми в боргу перед тими, хто загинули. Ми в боргу перед тими самими волонтерами, які це все роблять. Я думаю, що це треба пам'ятати завжди, кожного дня.
Представники Чернівецького Євромайдану згадують ті трагічні події вісімнадцятого-двадцятого лютого.
Вразило те, що в нас в Україні в двадцять першому столітті стріляють у людей, знищують людей за позицію, знищують людей за те, що вони прийшли е, висловити свої думки.
І запевняють, такі жертви за свободу України є дуже болючими для всієї нації.
Дивлячись на маму, згорьовану маму Олександра Щербанюка, думається, а скільки ще буде? І скільки потрібно покласти голів наших хлопців, кращих хлопців, патріотів, для того, щоб нація прокинулася.
Але рідні герої впевнені, ці жертви не даремні, адже українці нарешті відчули, що вони великий народ, який тепер мусить довести справу Героїв Небесної Сотні до кінця.
Ти не думав про життя, не думав ти героєм стати, сказавши, хто, якщо не я, пішов країну захищати. Тобі би жити і любити, та обірвалося життя. Тобі б синочка ще ростити, доньку вести до вівтаря. Ридав майдан, стогнав від ран, і пісня смерті пливе кача, в останню путь через майдан несла тебе, Сашко козаче.
Плине кача по тисині.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.